Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
І побачивши те чудо, що зробив Ісус, <clears throat> люди заговорили, це справді пророк того, якого ми чекали. І хотіли, <clears throat> хотіли силоміць зробити Ісуса царем. Вони мали різних правителів, які відносилися до народу кожен по-різному, ну аж ніяк не так, як Ісус. І тому вони кажемо, хочемо царя. І знаєте, ці слова, вони є трохи страшні. Тому що люди не хочуть навіть розглядати питання, що вони можуть бути вільними, вони хочуть царя, щоб ними правили. Цар – це не так, як у нас є Верховна Рада, які там голосують закони, є судова система, яка незалежна від тої, щоб контролювати, щоб бути противовагою державі. Є виконавча влада, яка займається своїми справами, це три гілки влади. Але основним джерелом, джерелом влади є народ. Це і називається демократія, влада народу. Цар – це той, хто захотів і так зробив. Захотів написати такий закон і написав. І проголосили, і цей закон вже працює. Отаке цар. І ми, каже, хочемо царя, і хотіли зробити його силоміць. Христос застерігає від цього. Він не каже напряму, я не хочу бути вашим царем. Бо Він каже, я прийшов вам служити. Він хоче показати різницю Царства Божого від Царства земного. Царство Боже – це то царство, яке походить від Бога, щоби тих, хто належить до Царства Божого, охоронити, нагодувати, оберегти. То, що має робити цар. Але ніколи не видає закони, щоби щось йому було добре, бо тому що Господь Бог є абсолютне добро, Він є повно, Він є всемогутній, всезнаючий і, скажімо таке слово, всемаючий. Так, йому нічого не треба. Йому нічого не можеш дати, щоб його доповнити. Йому нічого не можеш дати з того, що йому не вистачає, бо він має все. І тому Царство Боже відрізняється від Царства земного. Царство земне – це коли на місце Бога стає людина.
яка постійно голодна, яка мусить спати, мусить їсти, мусить відпочивати, мусить працювати. Людина, яка не може себе задовольнити. Ніколи не може бути, що все мені більше нічого не треба, я все маю. І Господь Бог каже, не треба вам такого царя. А люди хочуть, ми хочемо царя. Бо вони підходять із позиції тої, що Христос прийшов до голодних людей і п'ять тисяч народу п'ятьма буханками хліба нагодував. Ну це ж цар то, що треба. Я нічого не роблю, мене годує мій цар. Слабих оздоровлює. Слухай, там той з народження сліпий народився, і він його оздоровив. Той каліка, він каже, вставай, ходи, той встав, той пішов. Той мав суху руку, прийшов до синагоги, ще й в суботу, той його оздоровив. Ну, це ж цар то, що треба. Цар, який дбає за людей. Але Христос підкреслює, що той земний цар, який би він не був, Христос же не буде з нами постійно, не міг бути, так? Бо Він був у людському тілі. І Христос не хотів започатковувати ту династію з наземних царів, бо каже, ні, царство ваше, царство Боже. А на землі я хочу, щоб ви знали, що я для вас хочу бути слугою. Я буду вам умивати ноги. Я хочу, щоб я не прийшов, щоб ви мені служили, я прийшов служити вам. У мене інше царство. І коли вони перепливали, він іде по воді, щоб показати, я не подібний на, на тих ваших царів і не хочу бути подібним. Ви повинні побачити, що я не звідси, не з, не з тих простих земних. Я Бог, який одягнувся в людське тіло. Я по воді йду, як по асфальті. І впродовж всієї цієї історії перебування Ісуса на землі, Він показує свою реальну присутність на землі, але кличе нас до неба. Бо мушу відійти і приготувати вам місце, каже Господь, бо коли приготую вам місце, повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я є.
Тобто постійне місце перебування Ісуса не на землі, не з учнями, а в Царстві Божому. І тому Він каже, я прийшов не, щоб ви мені служили, як цареві, я прийшов служити вам. А прийшов служити вам для того, щоб показати вам приклад, щоб ви любили один одного. Оце і є той задум Божий, щоб тут на землі живучи, ми приготували себе до життя у Царстві Божому, показали здатність жити в спільноті і робити, і жити один для одного, не царя шукаючи, а жити один для одного, організовувати свій побут самі, організовувати своє життя в церкві, в спільноті. Так церкви і функціонують. Громади збираються, будують паркан за свої пожертви, малюють, щось там садять церкву, малюють, роблять ремонти своїми, самі собі збираються і організовують спільноту, яка є повноцінно самостійна і функціонуюча. І подивіться, які збудовані церкви. Це є праця спільна людей, які об'єдналися заради Бога. І тому у цій спільноті ми показуємо Богові на здатність бути в Царстві Божому. Бо Царство Боже – це спільнота. Це не є одинокі люди, це спільнота. І це є той Божий задум, який Він хоче до нас донести. Він каже, дбайте не про їжу, що проминає, а про їжу, що лишається на життя вічне. Про яку ту їжу він каже? Він каже про тіло і кров, бо каже, хто не буде їсти моє тіло, не буде пити мої крови, не буде мати життя в собі. Бо Син чоловічий дасть вам, дасть вам, щоб ви мали всього вповні, і дасть вам життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину.